Вітаю вас, малята! Дітки, погляньте, що це таке гарне. Це українське намисто. Погляньте, яке воно гарне. Давайте скажемо, якого кольору намистинки. Так, намистинки червоного кольору. А скажіть, малята, якої форми намистинки? Намистинки круглої форми, схожі на кульку. Дітки, намисто – це одна з найдавніших традиційних прикрас України. Українки завжди були дуже вишуканими, гарними, а тому слідкували за модою і особливо цінували прикраси. В наш час українські жінки також носять на шиї різноманітне намисто. Це дуже прикрашає українську жінку. І сьогодні, малята, я хочу запропонувати вам зліпити українське намисто. Для цього нам знадобиться дощечка, червоний пластилін або тісто червоного кольору та аркуш паперу, на якому намальована ниточка. Ось таке намисто вийшло у мене, а ми будемо чекати ваші роботи.